Переб'ю на секундочку, це в мене прийшла нічна зміна. І зараз вони всі хряк, хрякають, хряцають на кухні. Я зараз непалівно зніму їх на телефон. Ну, бо ну, незручно, коротше, якось це. Прикинувся, наче я по телефону говорю, то на секунду відкрию двері. Подивіться просто, що в мене відбувається. На секунду. Да. Зараз. О. Це просто пиздець. <clears throat> Коротше. Так що, моїх українських друзів останніх звільнили і сказали, що більше українців нам тут не треба. Я залишився сам, як німець, хренячу. Ну, це такі в нас двохетажні кроваті, щоб не сказати по-другому. Двохповерхові. Ну, нари такі. Я заселився сюди самий перший. Тиждень жив сам, було по кайфу, потім почали з'являтися інші люди. Потрошки, потрошки. Отак вони собі роблять такі хати, закриваються. Отак, скажімо, зараз покажу все, що тут, як воно є. Ну, тут неможливо закритися. Джейсон не закривається. Там закрито, наді мною закрито. Ну і мій прямо живе хлопчик з цього Індонезії. Тоже в нього немає штори. І в мене немає, мені похер. Дуже прикольно так живемо. Херачимо. Я херачу за двох, дійсно, ну, по факту. Тому що ну, я за одного не можу просто. Мені якось, мені треба бути гарячим постійно. От. І це не, не прикол, я реально працюю за двох. Ну, тобто, на тому місці, де я працюю, має працювати дві людини. Тому що таке місце не одне. У нас їх, не знаю, п'ять-шість таких місць. Там працює по дві людини. Я працюю сам один. Трошки важче має бути, але мені по кайфу, тому що я постійно в тонусі, я постійно... Це мій темп.
Тобто <clears throat> фішка в чому? Чому а, хорвати наймають філіппінців на роботу? Тому що, грубо кажучи, два філіп... ну, не філіппінці, то так, непальців, здебільшого непальці, філіппінці, індуси. От, чому? Тому що це дешева робоча сила, і їм треба мало платити, по суті. А, тобто, в середньому два непальця працює за зарплату одного місцевого хорвата. От. Один. А я працюю як два непальця. Тобто, як це виходить? Це виходить, що я працюю як чотири хорвата, чи що, як воно правильно рахувати? Ну, за таку зарплата однакова у нас у всіх. Я просто довів себе до такої ситуації, що змушений перебувати тут деякий час. Але це прикольно, мені по кайфу. Ви знаєте, хлопчики, дівчатка, мені ось хлопчик чи написав коментар про те, що не, цей, не скигли. Да? Хлопець йшов, щось взяв. Я не скиглю, народе. Я ж не скиглю. Я ділюся враженнями, я кайфую по життю. Ну хто скигле, чесно. Буває тяжко. Буває нема що їсти, буває сплю на бетоні або на вокзалі. Але хіба я скиглю? Я просто ділюся своїми цікавими враженнями, просто тусуюсь, відриваюсь по життю. Хто скигле? Я не скиглю, не треба мені писати не скигли, повертайся в Україну, тут зарплати класні, тут там бомба. Хлопчики і дівчатка, пацики і пацючихи. Якщо мені треба повернутися в Україну, я повернуся, питань немає. How are you, bro?
Tired. Very long work.
You go to sleep?
Yeah.
Yeah.
No.
You know? You, you sleep five minutes? Yeah? Окей. Добре, не будемо заважати тоді. Побачимось пізніше. Ось, друзі, так мандаринки в нас ростуть. Камера в мене, знову повторюю, дуже погано, особливо вночі. Та й вдень погано, а вночі то взагалі. Але мандаринки. Ох. Прогулянка в мене вечірня. перше листопада.
Та й що? Працюю собі. Якщо це можна так назвати, ні. Ну, тому що працею це так важко назвати, це можна назвати скоріше щось таке між працею і рабством. Але прикольно. Прикольно. Тусуємося, відриваємося. Був в гостях в українців моїх, яких звільнили. Оце від них іду. Мабуть, це вже я їх останній раз бачив, тому що... Ну, це сьогодні в мене перший вихідний за більше, ніж оце місяць я відпрацював. Перший у мене офіційний вихідний. Такий, що я дійсно вільний собі. От. Тяжко працювати, тому що робота, як на звичайну людину, ну, ненормальна. Але для мене поки що на якийсь короткий термін то нормально. Я витримаю. Якщо захочу. А не захочу, то не буду того терпіти. Дивіться, які мандарини гарні. Я можу собі зірвати, поїсти, але я вже їх стільки наївся, що вони мені вже не влазять. То й так. Так собі живемо. Відриваємося. Потім далі полетим десь. Все супер, все йде по плану. Зараз іду готуватися до праці, тому що будемо ми фігачити далі. Це один єдиний мені дали вихідний, тому що я вчора почав трошки скаржитися <clears throat> на ту всю фігню. Ну, хотів просто раніше з роботи піти. Відпрацював десять годин і хотів піти. Ну, але там підняли паніку, істерику, коротше. Спочатку грубили, потім просили. Я відпочив трошки там, пішов. Все-таки повернувся я і ще годин вісім ще відпрацював. Коротше, такі справи. Та нормально. Тусуємося, двіжуємо. Все чудово, все супер. Окей, в мене, по суті, я не знаю, зараз немає що толком вам сказати. Живий, здоровий.
Все буде добре у кожного з нас. Летим далі. Що, друзі? Ранок. Десь близько пів на сьому. Друге листопада. Погнали. Побачимось пізніше. Тому що ми летим лупашити жорстоко на роботі. Без вихідних. І багато днів підряд. Побажайте мені удачі, успіхів. Ха. Бачимось. Вам бажаю того ж приблизно. Всього найкращого. Тримаємось. І так, третє, четверте вже виходить листопада. Працюємо ми стабільно від сьомої ранку до першої години ночі. Початок цікавий. Так воно, ну, по планах і має бути. Робота тяжка, фізична і низько оплачувана. Але воно в мене вже так склалося. Летим далі. Вже п'яте. п'яте листопада. Сьома ранку. Я вже маю бути на робочому місці. Ну, зараз я вже лечу. Ух, ну що. <clears throat> Вже будую план звідси валити. Це нереально. Нереально. Побачимо, що буде далі. І йо-йо, знову вітаннячка. Сьогодні вже в нас шосте листопада. Я так трошки вчора вирішив поголитися, але потім передумав, тому трошки залишилось. Не звертайте увагу на той прикольний експеримент, або звертайте. Та й що, справи нормально. Вчора я Все-таки після обіду з роботи пішов, тому що не міг побороти сон. Насправді. Так. І таке. І сьогодні я на роботу не вийшов, немає ніякого бажання. Чесно кажучи, от, ну, м'язи в мене ту роботу тягнуть, без питань. Але от е, поперек мій його не дуже тягне, не тягне. Ну, навіть якщо тягне, я не хочу вже цього тягнути, тому що працювати по сімнадцять-вісімнадцять годин як раб за копійки немає бажання, мені треба вже звідси чухати, але треба протягнути якось два тижня. От, для того, щоб забрати зарплату, інакше, якщо я поїду раніше, то я її не отримаю, або отримаю просто частину. Ну, тому що схема всім зрозуміла, мінімалку вони платять на банківський рахунок. Ну, а все, що лишається, в конверт. Якщо я поїду і вони навіть заплатять мені мінімалку, то, скажімо так, те, що готівку я їм подарую, якщо мені його не заплатять. А це відсотків тридцять, більше може, не знаю, ну, десь відсотків тридцять зарплати. Заробленої тяжким трудом. Фізичним. Ой, та й такі справи. Море, до речі, прикольне. Тепле. Люди плавають. Зараз не плавають, але щойно мужик. Якийсь дядько приїхав, роздягнувся, проплився. Пляж тут класний. Ну, як для Хорватії, бачите, піщаний пісочок. Тут таке рідко буває. Мілко, з дітьми тут цікаво. Та такі справи, людоньки. шосте листопада. Як у вас погодка там? Ну так, тут прохолодно, але я, ну, на шосте листопада зовсім не, не тягне. Ну, по нашим міркам. В нашій кліматичній зоні, ну тут трошки субтропічна зона. Тепліше. Ну і зими немає. Та й бачите, воно зовсім не схоже навіть на листопад. Ну тут не видно, тут мало дерев. Ну, дерева всі зелені. Сезон мандаринів, гранатів, оливок.
Місця класні. Так що я далеко звідси сильно поки що рухатись не буду, буду тут по місцю. Але ну, все-таки найближчим часом, так, так, найближчі там кілька місяців треба буде по Європі поїздити по деяких там справах. В принципі, те, що я добивався від цієї роботи, я того добився, я отримав собі повноцінний, нормальний, адекватний банківський рахунок, і тепер у мене вже жити стало простіше. Але все ж таки мені треба розібратися з документами до кінця, щоб я повноцінною був людиною, <laughs> скажімо так, повноправною. Тому будемо ці питання вирішувати. Вирішувати. І ну як же тут гарно. Телефон так, у мене ще хреновий, той самий. Камера, максимально бюджетна камера, пробачте. Маємо, що маємо. Я постараюся з зарплати щось придбати трошки краще, наскільки це можливо буде. Тому вибачайте за таку якість. Колектив, колектив у мене прикольний. Я їх не розумію, що вони говорять абсолютно, тому що навіть якщо вони говорять англійською, то там такий акцент страшенний. Я тільки філіппінців можу зрозуміти, в них ще адекватна англійська. А непальців з індусами, я не розумію, якою мовою вони до мене звертаються, чи, чи своєю рідною, чи хінді, чи англійською, я не, не бачу ніякої різниці <laughs> майже. Ну, таке ж. Тому я тут як німець працюю, просто це навушники втикнув і, і валиш руцями і спиною. Але воно того не вартує. Тому летим далі. В цілому думав, що три місяці я тут е, контракт свій виконаю, але не. Того не може бути. На мене тут е, вони трошки сердяться. Ну, наш бос, директор. Він вирішив з мене всі соки викрутити. Тварина така. Над душою стоїть, а людей тих, що мене міняють, забирає, щоб я сам стояв. Ну, таке. Всякі пакості творить мені цікаві. Та, господи. Полетим собі далі. Воно того не вартує. То робота. Українці тут не приживаються зовсім. Я приїхав, це ж було двоє українців, що я розповідав, працювали тут.
До речі, вони ну, після того, як звільнилися, чи звільнили їх, чи вони звільнилися, в цілому якось воно так вийшло. Ну, їх начебто і звільнили, але вони сильно з тим не сперечалися, тому що дійсно, дійсно ну, вони були максимально незадоволені тим рабством. От. Все в них склалося поки що. Говорив учора. Доволі непогано. Перевернули, вони такі бойові, перевернули тут все, всю цю місцевість догори ногами, знайшли. Там походили там скрізь по, по роботах, те все, все перевернули, знайшли тут якусь українку, яка тут три роки живе і багато чого знає, має там деякі там знайомства, зв'язки і так далі. Вона їм допомогла, і зараз вони влаштувалися на нову роботу. Цікаву роботу, нормальну зарплату, не зовсім не рабську, з нормальними умовами і проживання, і всього-всього, і харчування. В мене тут просто за цю копійочну зарплату я не маю навіть харчування. Лише, я не знаю, відсотків двадцять-тридцять зарплати просто йде на харчування, якщо не більше. Ну, хай двадцять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Цифри такі з космосу. Ой. Такі справи, людинка. Оце вирішив сьогодні прогуляти. Ну, вчора я оце ж пішов з роботи, сказав, що робіть, що хочете. Ну, з таким не, не, не хотіли, звісно. Нема кому замінити, в нас людей всіх впритик, хоча я бачу, що там багато людей сидить вдома, і ці здорові дяді сидять вдома. Я ж кажу, мої змінщики, ці, що я з ними відмахав оце один день, їх було двоє. Я стояв один, причому, добре, скажімо так, просто я стояв один, мене міняло ще, не то, що міняло, а допомагало мені ще двоє чоловіків. І ми наскільки за той день замахалися, тому що ми тоді вісімнадцять годин відмахали, що ці два дядька на наступний день вони просто не вийшли. На два дні вони відпочивали, а я ці два дні фігачив далі, сам. Без, практично без підміни, без ніякої. Що, і мій, і мій поперек сказав мені: хлопче, ну давай, якось досить з тебе, не треба. Тому що буде недобре. Так що вчора я пішов відпочивати, сон я не зміг поборотися. Після обіду я вже був, грубо кажучи, вільний, поспав кілька годин, вийшов, прогулявся потім.
Вдень ж виспався, вночі вже сильно не спав, пізно заснув, зранку проснувся, в мене вже того бажання йти на ту роботу сьогодні не було. Там десь пробігав там міні-бос, так званий, непальський такий міні-бос. Побачив мене, що ти? Кажу, ну нічого, мені хреново, я не можу, все, я вдома. Ну, а може, ні, кажу, не можу. Все, до побачення. Ще ще вчора увечері сумнівався, чи виходити на роботу, чи ні. Ну, зранку остаточно впевнений, <laughs> проснувся, що ні, я того не хочу. Та й не хочу, не буду, все, і не можу. А навіть якщо можу, то не хочу. А навіть якщо хочу, то я не витягну просто по вісімнадцять годин хренячити сам своєю спиною. Воно того не вартує, тому що лікування потім тої всієї історії обійдеться просто в набагато і багато дорожче, ніж та штука. І, до речі, їх ці аргументи не влаштовують, коли ти їм просто кажеш, що мені треба, ну, йти додому, тому що я заморився. Реально, фізично, я не можу більше тягнути. Це для них не є виправдання для того, щоб ти міг піти відпочити. Не є причиною. Вони фашисти грьобані. <laughs> Вони просто експлуатують реально. І вони роблять це як? Вони залякують тебе. Вони насправді вони тебе залякують, погрожують там тим, що звільнять, що не заплатять, і що ти мусиш, мусиш, мусиш працювати. Повний. В їхньому розумінні це повний робочий день. Це коли там двадцять або двадцять одну годину навіть і таке бувало. Це в їхньому розумінні, розумінні це називається повний робочий. Добре, окей, поскаржуся. Але я не скаржуся абсолютно. Тому що те, заради чого я сюди приїхав, заради чого я сюди влаштувався, все вдалося. Мені треба було отримати договір трудовий на руки, з цим договором піти до банку, отримати нормальний банківський рахунок в цілому. Зараз треба забрати свої гроші і рухатись. Все добре. Добре, що в мене все зрушилося з мертвої точки, там, де я реально втратив дуже багато часу через свій супер адекватний спосіб життя.
Це мені дуже дорого вартувало, реально, те, що я промахав свої документи. Я дуже багато часу втратив, але здобув деякий досвід. Не треба мені говорити про те, що я нию чи скаржуся, чи скиглю там. Ні-ні-ні. Ні в якому разі. Я не шкодую ні про що. Я отримую від життя задоволення, я на позитиві. Я супер веселий, позитивний чувак. І ще дуже багато всього веселого, позитивного і цікавого буде попереду в моєму житті, я в цьому впевнений. Тому слідкуйте. Буде цікаво. Кому буде цікаво. Ну, зараз трошки покажу вам на свою фігову камеру цю красу. Я буду потихеньку рухатися додому, тому що я хочу їсти. А я не взяв з собою, хоча мав таку можливість, але я якось просто реально спонтанно рванув з місця. Така краса. Плавати сьогодні не будемо, часу небагато. Та й не готувався я до того. Але естетичне задоволення я отримав від прогулянки. Ну і двадцять кілометрів пішки буде в мене, коли я повернусь додому. Летим далі, летим разом. Все буде супер, все буде добре. Люблю, цілую і побачимось.